Запрошення. Розпочинаємо нашу роботу. Проводимо реєстрацію.
Сагач.
Є.
Баранов. Васюнін. Вегера.
Есть.
Гробова. Джарішнелов. Домінас. Дяговець.
Є.
Зименко. Кубрак. Левченко.
Є.
Липова. Шилов.
Є.
Кальченко. Кобзар.
Є.
Галаєв Рустам. Дмитренко. Зеленський.
Дмитренко є.
Куц. Лазарєв.
Лазарев на месте.
Дякую. Акперов.
Я.
Босенко.
На месте.
Губська.
Присутня.
Заїка.
Я.
Касяненко.
Касяненко присутній.
Нагорна.
Присутня.
Чепік. Дяденко.
Дяденко присутня. Колеги, у нас в Полтаві дуже погано, 41 людина загинула по інституту.
І ще раз збирають, да, Ірина Олегівна, на жаль.
Да, поэтому треба буде щось Да, всі обережно.
Да, і так, що всі обережно також ведемо з телефона, спустились на перший поверх.
Попереджали, що у нас може бути, а воно у них. Ну, вибачайте.
Перепека Ігор. Гризодуб. Жиленко Віталій. Жиленко Юрій.
Присутній. Жиленко присутній. Почули?
Почули, дякуємо. Юрій Миколайович є? Жиленко? Наче бачили. Зюзь. Корольов.
Жиленко Юрій присутній.
Жиленко є.
Корольов.
Корольов.
Присутній.
Тихенко.
Присутній.
Галаєв Расул. Хандурін. 18. Ще чекаємо пару.
Васюнін присутній.
Хто?
Васюнін присутній.
Дякую.
А Гризодуб присутній?
19. Є Заїка. 19 є. Є 19.
Давайте обдзвонимо колег своїх, хай підключаться, може хтось може не підключився. Чутно мене?
Так, чутно, чутно.
Давайте пообзванюємо, а тоді ще через 2 хвилини, може, хто приєднається.
Світлана Андріївна зараз підключиться.
Артем Миколаївич.
Приєднайтесь до сесії, будь ласка.
Да.
Чутно, там і Перепека, і Гризодуб підключені. Я їм телефоную, хай подивляться.
Давайте, давайте швиденько.
Може.
Ага.
Угу.
Під'єднуйтесь.
Подивіться по Перепекі і по Гризодубу. Вони підключені.
Гризодуб присутній, я сказав, що я присутній, вибачаю.
Підключені?
Ага.
Я сказав, коли мене назвали.
20, 20.
Будь ласка.
Харченко не відповідає.
Зеленський присутній також.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22.
Липова присутня.
Дженсі.
І Липова.
22, 20.
Все, кворум є, що розпочинаємо?
Розпочинаємо. Так.
Да.
23.
Відповідно до частини 4 статті 53 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, у разі використання електронної системи до обрання лічильної комісії підрахунок голосів при голосуванні здійснюється відділом з організації діяльності Ради. Прошу здійснити реєстрацію депутатів.
Здійснили 23.
Здійснили далі, да?
Так.
23.
Прошу депутатів при реєстрації голосування вмикати відеозв'язок. Так, сесія правомочна і оголошується відкритою. Для забезпечення роботи пленарного засідання нам необхідно утворити робочі органи. Відповідно до статті 53 лічильна комісія здійснює підрахунки голосів при прийнятті рішень Радою відкритим голосуванням шляхом опитування членами лічильної комісії депутатів. Є пропозиція організаційні питання утворення лічильної комісії і затвердження регламенту роботи затвердити одним голосуванням. Заперечень немає? Пропоную обрати лічильну комісію у складі керівників фракцій і груп. ВО «Батьківщина» Сагач Анатолій Григорович.
Голова комісії.
Голова комісії. Слуга народу Кальченка нема, пропоную Дмитренка Сергія Миколайовича.
Так.
Європейська солідарність Акперов Вадим Вагіфович. Сила і честь Дяденко Ірина Олегівна, секретар комісії. Група Суми Перепека Ігор Олександрович. Технічне здійснення процедури голосування забезпечено відділу з організації діяльності Ради. Регламент роботи питань на пленарному засіданні міської ради визначений відповідно до статті 41 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання. Хто за те, щоб затвердити склад лічильної комісії і регламент роботи сесії, прошу визначитись голосуванням.
Сагач.
За.
Баранов. Васюнін.
За.
Вегера.
За.
Гробова. Джарішнелов.
За.
Домінас. Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак. Левченко.
За.
Липова.
За.
Шилов.
За.
Кальченко. Кобзар.
За.
Галаєв Рустам. Дмитренко. Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов.
За.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка.
За.
Касяненко.
Касяненко за.
Нагорна.
За.
Чепік. Дяденко.
За.
Перепека Ігор.
Гризодуб.
Гризодуб за.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь. Корольов.
За.
Тихенко. Костянтин Павлович. Расул. Хандурін. 24.
24 за. Лічильну комісію утворено. Регламент роботи сесії затверджено. Відповідно до частини 2 статті 37 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання функції секретаріату та редакційної комісії на сесії міської ради здійснює відділ з організації діяльності рад Сумської міської ради. Щодо порядку денного. Пропонується сформувати порядок денний з одного питання. Ага.
Ми його ознайомили, депутатів.
Про закріплення за комунальним некомерційним підприємством «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Сумської міської ради майна комунальної власності Сумської міської територіальної громади. Це на третю поліклініку передається, я так розумію, сонячної панелі. Там Олена Юрівна під'єднана, да, і для того, щоб це все відбулося, потрібно проголосувати і прийняти рішення.
Голосуємо порядок денний за основу і в цілому.
Голосуємо порядок денний за основу і в цілому.
Сагач.
За.
Баранов. Васюнін.
За.
Вігера.
За.
Гробова. Джарішнелов.
За.
Домінас. Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак. Левченко.
За.
Липова.
За.
Шилов.
За.
Кальченко. Кобзар.
За.
Галаєв Рустам. Дмитренко.
Надо написати лікарші, да, що там у нас
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов.
За.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка. Валерій Іванович.
За. За.
Касяненко, дякую.
Касяненко за.
Нагорна.
За.
Чепік. Дяденко.
Дяденко за.
Перепека Ігор Олександрович.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь. Корольов.
Корольов за.
Тихенко.
За.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25.
25 за. Розпочинаємо процедуру голосування, да?
Розглядаємо питання по суті.
Да.
Є необхідність.
Ще раз озвучити питання? Да.
Може, я поясню? Артем Миколаївич, мені можна пояснити?
Да, да. Розкажіть, будь ласка.
Значить, є проект Міністерства охорони здоров'я, який передбачає забезпечення закладів охорони здоров'я сонячними станціями. На сьогоднішній день 12 сонячних станцій виділяється на Сумську область. Цю пропозицію ми подавали ще в 2022 році, і наш заклад попав в ці 12, які будуть забезпечені Міністерством охорони здоров'я. Умовам, ну там є деякі умови, щоб заклади відповідали ним для того, щоб вони отримали ці станції. І однією з умов є те, що будівлі, на яких будуть встановлені панелі, повинні бути закріплені за закладом і, відповідно, внесені в єдиний державний реєстр нерухомого майна. По даному закладу там буде дві сонячні станції по 15 кВт, одна на приміщення на Ковпака амбулаторія, а друга на Іллінська 48-50. І коли заклад кинувся реєструвати в державний реєстр дані будівлі, по Ковпака питань не виникло, бо там, ну, правильно було виписано в рішенні сесії, реєстратори не відмовили, зареєстрували. А по Іллінській 48-50 рішення про передачу майна закладу приймалось ще в 2013 році, і там в додатках не вказана, ну, будівля. І реєстратори відмовили в реєстрації у внесенні в державний реєстр, і ну, якби з рекомендація внести просто відповідні зміни в рішення сесії. Ну, там не зміни внести, а закріпити це приміщення за закладом для того, щоб вони змогли здійснити ці реєстраційні дії. І в нас обмежений термін просто внесення цих даних. Нам уже на понеділок треба відзвітувати в міністерство про те, що будівля закріплена за цим закладом.
Голосуємо по суті.
Ми отримаємо безкоштовно для закладу сонячну станцію.
Питань ні в кого ніяких нема.
Голосуємо по суті.
А можно вопрос?
Сагач.
А можно вопрос?
Можно.
Скажите, пожалуйста, а яка ж все
Вігера.
Мікрофон вимкнувся.
Не чутно вас.
Олександр Олексійович, не чутно. Спитав, яка сума?
Да.
Вартість?
Вас не чутно.
Ладно.
Вартість панелі яка?
Вас також не чутно.
Ми їх не будемо придбавати. Нам міністерство безкоштовно дає повністю обладнання і встановлення цих станцій.
Тобто надають і монтують самостійно, да?
А?
Зрозуміло.
Так,
Надають і монтують самостійно, да?
абсолютно безкоштовно.
Все, голосуємо тоді.
По суті, Сагач,
За.
Баранов, Васюнін,
За.
Вігера, Гробова, Джарішнелов,
За.
За.
Домінас, Дяговець,
За.
Зименко, Кубрак, Левченко, Липова,
За. За.
За.
Шилов,
За.
Кальченко, Кобзар, Галаєв Рустам, Дмитренко, Зеленський,
За.
За.
Куц,
За.
Лазарєв,
За.
Акперов,
За.
Босенко,
За.
Губська,
За.
Заїка,
За.
Касяненко,
Касяненко за.
Нагорна,
За.
Дяденко,
За.
Перепека Ігор Олександрович, Гризодуб,
Гризодуб за.
Жиленко Віталій,
За.
Жиленко Юрій,
За.
Корольов,
За.
Тихенко,
За.
25.
25 за. Рішення прийнято. Порядок денний 56-ї позачергової сесії вичерпано. Шановні депутати, дуже дякую, що зібрались. Як вже сказала Ірина Олегівна, да, обережніше, бо бачите, прилітає по всім приміщенням. Всім гарного дня і тихої ночі. Дякую.